Хліб врятував життя українського воїна неподалік Бахмуту. Про це повідомив у своєму Фейсбуці журналіст Богдан Кутєпов. Під дописом він оприлюднив фото особистого спорядження, зброї і закривавленого одягу військових у лісосмузі під Бахмутом. Серед покинутих речей лежить хлібина із кулею всередині.
На третьому знімку ви бачите, як по дотичній уламок чи куля продірявили каску, зате її власник вижив. А на останньому фото хлібина. Куля продірявила машину, рюкзак і застрягла в хлібі. Іншими словами, хліб, можливо, врятував життя воїна. Моліться за них, донатьте їм на новий одяг і спорядження. Вони вже віддають нам набагато більше.
Раніше вже неодноразово військові ділилися у мережі дивовижними історіями про те, як побутові речі рятують їхнє життя. Зокрема, ширилося відео пораненого солдата, який дивом залишився живим завдяки звичайному смартфону. Куля влучила прямо в телефон, чим і врятувала верхню кінцівку бійцю Збройних сил України.
Так, телефони Samsung рятують життя. Життя. Руку точно, бляха-муха, спасло.
35-річного бійця тероборони врятував від смерті новий заповіт. Тоді снаряд розірвався неподалік військового. Уламок прошив новий заповіт, який лежав у поясній сумці бійця. Захисник отримав лише рвані рани, а внутрішні органи не зачепило. Кохання рятує не тільки світ, а й українських воїнів. Військовий Максим Степаненко давав відсіч вагнерівцям на позиціях поблизу Бахмуту. Під час оборони міста він отримав поранення. Куля ворога влетіла в приклад автомата, вона зрикошетила і зайшла під руку. Саме на цьому прикладі раніше боєць видряпав ім'я своєї коханої, куля вибила кістку, проте медикам вдалося зберегти кінцівку. Після такого випадку воїн Максим одружився із коханою Анастасією.